На цих схилах щось є. Тут пахне смертю.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і нарешті я таки дістався до нового Хеллбоя. І дуже вдячний всім своїм друзям, які відмовили мене дивитися його на великому екрані, тому що...
Господи, ну це катастрофа, це фіаско, це еталонний триндець.
Але, як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. В лютому 2023 року Millennium Media вирішили, що світ ще недостатньо натерпівся від різноманітних перезапусків і оголосили про свій новий шедевр під назвою «Хеллбой Горбань».
Це шикарна ідея!
Планували вони це як перший фільм у потенційній серії, де потенційність, як завжди, залежить від зборів і глядачів, яких, звісно ж, забракло, але про це трохи згодом. Старт виробництва призначили на квітень у Болгарії. Режисером цього дійства став Брайан Тейлор, а сценарій майстрували творець коміксів Майкл Міньйола і його колега Крістофер Голден. Все це базується на одноіменній серії коміксів 2008 року. І тут найцікавіше, адже фільм обійшовся практично без CGI. Уявіть собі, жодних штучних інтелектів, усе як в старі добрі часи. Здавалося б, звучить непогано, знаючи на хороших прикладах, на що здатні хороші практичні ефекти. Якби тільки не один нюанс. Знімали фільм не Феде Альварес чи Тім Бартон, а бюджет склав лише 20 мільйонів доларів. І, на жаль, це не той випадок, коли за невеликі кошти можна зробити магію. Хоча, якби на нашу конотопську відьму виділили тих самих 20 мільйонів, я певен, наші зробили б таке. О, сподіваємося, що колись на наше кіно також виділятимуть достойні бюджети. Отже, наш улюблений червоний велетень Геллбой і його напарниця з бюро паранормальних досліджень повертаються після чергової місії. Звичайна ситуація, допоки вони не опиняються у горах Аппалачі, де натикаються на місцеве зло, відоме як Горбань. Як я казав, розбираючи трейлер, сюжет фільму досить близький до коміксу, що ще можна назвати плюсом. Адже поки історія іде за першоджерелом, дивитися ще плюс-мінус цікаво, однак тут випливає одне велике але.
Якби але були цукерками, настало б щасливе Різдво.
Коли сюжет коміксу завершується, а фільми ще ні, все починає тягнутися, наче та жувальна гумка. Глядачі вже майже згортаються в клубочок від нудьги, а персонажі тиняються якимось сюрреалістичним ландшафтом, де все якесь сіре, темне, словом, жодної магії. Роль Геллбоя виконує Джек Кесі, і якщо ви бачили серіали «Штам», «Жага смерті» або тогорічного вбивцю Девіда Фінчера, то ви в принципі знаєте, хто це. Напарницю Геллбоя Бобі грає Аделін Рудольф. Джеферсон Райт грає Тома Феррела, Ханна Моргетсон Кору Фішер, Ліа Макнамара Ефі Колб і Мартін Пасендейл грає Горбаня. Як бачите, акторський склад у фільмі не розкручений, і це могло б стати ще одним плюсом, якби вони змогли чимось виділитися. Але вгадайте що? Не виділяються. Найбільше питань викликає персонаж Бобі, якої навіть не було у коміксі, тобто для чого вона взагалі у фільмі. Так, вона знавчиня монстрів і навіть трохи володіє магією, але більшість стрічки вона просто тиняється без діла, а коли нарешті робить щось важливе, то це відбувається тільки аж у самому фіналі на останніх хвилинах, коли вона допомагає знищити Горбаня. І раптом ще виявляється, що Хеллбой в неї закоханий. Мабуть, творці сподівалися розвинути цю сюжетну лінію в продовженні за прикладом Гільєрмо Дель Торо. Хоча краще б вони за його прикладом зняли нормальне кіно, бо продовження цієї халтури, на щастя, точно не буде. Про головного антагоніста можна і навіть не згадувати, бо його настільки злили, що він, здається, ще сам це відчув і вирішив сховатися десь у монтажній кімнаті, адже за увесь хронометраж його буде максимум хвилин на 10-15, не більше. Що ж до самого Хеллбоя? Знову таки, згадуючи трейлер, мені ще тоді не сподобалося, як він виглядає, але в фільмі все виявилося ще навіть гірше.
And look how they messed with my boy.
Бачиш, як поглумилися з мого хлопчика?
Його персонаж, він настільки плаский, що якби це був папірець, то його б, знаєте, можна було спокійно засунути під двері, щоб протяг не гуляв. Про його минуле, наприклад, ми не дізнаємося абсолютно нічого, крім того факту, що він народився від смертної жінки, яка тепер страждає десь у потойбіччі, схоже, разом із глядачами, які це дивитимуться. Його культова кам'яна рука, вона залишається практично без дії, як і його револьвер. Тобто вони, знаєте, от просто пилюку у кадрі збирають. Ба більше, іноді він поводиться так, наче в нього кам'яний мозок. От, наприклад, на них нападає зміюка, він такий стоїть, дивиться на це і видає.
Прикольно. Або коли вони в церкві освячують лопату, що вона має здатність знищувати монстрів, він бере її в руки і такий:
Йопта.
Ну, з цього моменту хоча б можна поржати. Ще один жах цієї картини – це її монтаж, бо від тутешніх переходів ти буквально відчуваєш фізичний біль, адже за 2 хвилини можуть кілька разів застосувати ось такий ефект. Прикольно, скажіть, це не наче хтось тебе по голові лупашить кожен раз, коли кадр змінюється і в тебе від цього в очах темніє. Щодо картинки, то якщо у фільмах Гільєрмо Дель Торо світ Геллбоя був яскравим і насиченим, то тут усе якесь таке тьмяне і сіре. Навіть сам Хеллбой виглядає скоріше не червоним, а якимось запиленим. Можливо, це була спроба створити страшну атмосферу. Окей, це можна було б якось цим виправдати, якби вона у фільмі була. А так, фільмом жаху його можна назвати виключно номінально, або через те, наскільки жахливо він зроблений.
Це справді страшно.
Підбиваючи підсумок, сильними сторонами фільму можна назвати його близькість до коміксу, що починає працювати проти фільму, коли сюжет коміксу вже вичерпано, а також нерозкручений акторський склад, що також частково працює не на користь, оскільки жоден з акторів не видав чогось особливого в плані акторської гри. Тоді як мінуси – це тьмяна безбарвна картинка, жахливий монтаж і нерозкриті персонажі. Тож, таким чином, від мене фільм має 2 бали з 10 і моя вам порада. Якщо ви скучили за пригодами людяного демона, передивіться краще фільми Гільєрмо Дель Торо. От там дійсно було все, що треба. Крутий сюжет, хороший акторський склад, екшен і його фірмовий стиль, який загортає все навколо у теплі приємні кольори. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи осилили ви цей жах і які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. І, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.